Супутник столиці та вже місто-герой. Побитий, спалений Ірпінь намагається повернутися до нормального життя. Як відроджується місто і що кажуть ірпінці, які пережили окупацію? І що кажуть ті, хто повертається на руїни? Зруйновані будинки та дороги, уламки від вибухів та розтрощені машини місцевих жителів. Те, що армія Росії залишила після себе.
Деякі родичі не завжди були прям дуже адекватні і по ситуації
Що це означає?
не розуміли ситуацію, бо деякі у нас було.
Тобто ти при, приїхав евакуювати людей, вони ні-ні-ні, ми залишаємося тут, нікуди не хочемо.
Да, тобто там родич пише, я там на колінах умоляю, там заберіть, він вже там стоїть в під'їзді з сумкою, з документами, все готово, вилітає, під'їжджайте, ти приїжджаєш на цю адресу. Такий, що, я виїжджати? Та ні, а, хто дзвонив? Та я, типа, я два роки з нею не спілкуюся, ні, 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 куди не поїду, мені тут добре.
І що в таких випадках ти робиш?
Ну, ти, ти не заставиш людину силу. Ти намагаєшся якось, якщо обстановка дозволяє, ти спілкуєшся, давайте, от, там, за вас вивезу і все таке. Тобто по-різному у нас хто як. Тобто у нас дуже
Ну, тобто не вийшло вмовити людину, ви даєте їй право, це ж її вибір.
ну, все розвертаєшся, їдеш. Ну, тобто, да. Воно, ну, бували такі ситуації, коли ти приїжджаєш на якусь адресу, людина не погоджується, а потім ти через пару днів приїжджаєш, а через цей будинок, а будинку нема.
Будинку немає.
А потім і ти загалом знаєш, що там от вже родичі шукають тіло. Ну, тобто, і от воно таке буває. І у нас бувало, от коли у нас один хлопець, от Льоша, приїхав на квартиру, де родичі дуже просили знайти людину. А що там не виходить на зв'язок, і все таке. Він приїжджає, зробив фотографію будинку, а він прямо в квартиру влучив снаряд. Він відправив фотографію, він каже, ну ні, ну ту квартира обгоріла, але ж ви знайдіть, може він там десь в підвалі поруч, чи в бомбосховищі сусідньому будинку. Він каже, ні, людина є на фотографії. Оця от палка, що стирчить, то її нога. Це все, що від неї залишилося. От в тому обгорілому місці. І таких епізодів, ну, дуже багато.
До речі, ми тут проходили, дивився, що люди, це ж, напевно, ну, не мародери, це, напевно, люди прибирають свої квартири.
Да, да, тут дуже багато людей прибирають квартири,
Але сенс прибирати квартиру, яка вже спалена, вона знищена.
шукають свої речі, хоч якісь. От мені, наприклад, на евакуацію одна людина дала автівку свою, бо коли в мене ось автівка трошки вийшла з ладу, в мене кум кинув клич в інтернеті, там так і так, от зараз людина в Ірпіні, волонтер, возить людей, там у кого є авто. Відкликнулось багато людей, але, от, наприклад, на прикладі однієї людини, вона там каже, так і так, там у мене машина біля таунхауса, він по такому-то адресу стоїть. Якщо треба, задні двері, вони скляні, там вікно скляне, вибий вікно чи двері вибий, зайди, ключі там-то, там-то лежать. Я такий підходжу, до, знаходжу цю адресу, підходжу до будинку і такий, типу, так, ну, у мене дві новини, хороша і погана. Хороша, скло вибивати не треба, погана, тауну нема. Але автівка вціліла, і та автівка теж вивезла певну кількість людей, тому от, отак.
А розкажи, чим ти займався до початку повномасштабної війни?
В більшій мірі ремонт і підбір, купівля автомобілів.
Волонтерство, можливо, хтось там сприймає як допомогу, просто гуманітарну, коли ти привозиш якісь речі, але це не твоя історія, тому що я знаю, що ти і людей рятував, і під кулі ліз.
Так воно у нас тут реально кожен волонтер, хто в Ірпіні працював в той час. Вони всі отримували і кулі. І мені ще пощастило, я, як кажуть, досить комплектно і взагалі мені дуже пощастило. У нас є хлопці, які отримували поранення. Наприклад, Папая взагалі з одного боку, як кажуть, війшло тіло, з іншого навіть по діагоналі вийшло. І нормально, хлопець, це якраз, до речі, от тут буквально поруч його підстрелили, і теж на останніх тижнях. Але він ще зміг виїхати з-під вогню, відігнати трошки машину, коли зрозумів, що в нього нога вже взагалі не рухається, бо йому в нижню частину тіла потрапило. Хотів помінятися з іншою людиною, а іншу людину теж підстрелили, яка сиділа на сусідньому сидінні. Але в нього хоч ноги були робочі. То вони хоч пере, якось перелізли, помінялися, доїхали до центру, поки там їх інші волонтери вже не підхопили і не допомогли доправитись вже до моста і там вже на Київ, у лікарню. І от, до речі, він вижив, теж повернувся от зараз в Ірпіні. Так само.
І чим він зараз займається?
Ну, приватний підприємець, наскільки я пам'ятаю.
Друзі, доки ми записували цей випуск, прийшло звернення від хлопців С С О. Вони виконують свої обов'язки на сході України, відтісняють ворога до державного кордону. І для більш оперативної роботи їм потрібний транспортний засіб. Повнопривідний автомобіль на вторичному ринку зараз коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Давайте зберемо разом ці гроші. Кожен з нас може допомогти в цій загальній важливій справі. Разом йдемо до перемоги. Всі реквізити для допомоги залишу під цим випуском.
Фактично у нас був такий жарт, хто під обстрілом, <laughs> хто під обстрілом не був, ірпінським волонтером не рахується. Там було таке, навіть я якось раз виїжджаю за гуманітарку, якраз мені Зоряна щось передає пару ящиків чи ліків, чи чогось такого. Я виїжджаю, тобто я от за блокпостом на Новобіличах на швидкій з хлопцями вискакую, виходжу з швидкої, беру ці два ящика, вантажу в машину, повертаюся, не можна, там небезпечно, там обстріл такий, типу. Я, я от чо, щойно від звідси, а, а на Новобіличі взагалі навіть нічого не чутно просто. Mm-hmm. Типа, ну розкажіть мені, який там обстріл, я щойно від... Ні, там небезпечно, ми вас не пустимо. Я реально сорок хвилин добався, щоб запустили назад. Ну. А там хлопець от теж, от він, якщо я правильно пам'ятаю, знову ж таки, декілька тижнів добивався, щоб його пустили в Ірпінь. І його там вже на останньому тижні, здається, десь окупації, таки запустили в Ірпінь, коли ще були бойові дії. А, і він от просто потрапляє, там, здається, на другий, третій день під обстріл на мосту. Ми такі, о, все, рахуєшся ірпінським волонтером. Тобто, ну, це просто обстріл на мосту саме, бо на мосту, це якби по всьому Ірпіню обстрілів було багато, але вони відносно розсередоточені, ну, відносно. А мост на Романі — це така пристріляна точка, і вони, ну, бувало декілька разів на, на день, ну, там, зазвичай вони декілька разів на день, але бувало таке, що обстріл йде п'ятнадцять хвилин, а буває пару, ну, там, дві, дві з половиною години може йти обстріл, фактично там п'ятдесятихвилинними перервами.
Це місце має назву «Дорога життя». Під постійними обстрілами рашистів через цей міст евакуювалося сорок тисяч людей з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Ворзеля. Для багатьох цей шлях був єдиною надією на порятунок. Щоправда, щастило не всім. Сергій Перебийніс в одну мить втратив всю родину – дружину, двоє дітей та собаку. Їх розстріляли російські окупанти, коли ті намагалися перейти міст до евакуаційних автобусів.
І тобто от воно отак от Романівку обстрілювали дуже інтенсивно. При тому, що вони знали, що там, тобто русня, ну, вони не могли не знати, що тут тільки цивільні виходять, бо там і дрони літали весь час, вони бачили, що весь час машини цивільні під'їжджають, люди в різній одежі, тобто явно не військові, там і старі, і малі, і там на ношах всі переходять, але все одно по ній били прям дуже, дуже часто.
Якщо ти зустрічався з рашистами, ну в тебе був контакт, за якої ситуації це було? Що це було?
Ну, загалом при вивозі людей, коли заїжджали на територію окуповану. Чи людей, чи тіла, ну, як коли.
А ви домовлялися якось? Про що ви говорили?
По-різному. Ну, зазвичай так. Тобто у нас просто, мені, знову ж таки, мені щастило просто. Бо я знаю, що бувало таке, я під'їжджаю, до блокпоста нема. І ти такий їдеш так, типу, знаєш, що вони тут були на цій вулиці, на цьому перехресті, а дивишся, там нікого нема, просто порожньо. Під'їжджаєш ближче, а там взагалі думаєш, от зараз вони там вискочать, а нема. Їдеш трохи, ну так, потихеньку їдеш, там висунуті руки з машини, отак от їдеш, там кричиш заздалегідь, що я волонтер, там, я без зброї, все таке, ну, щоб вони з переляку не пальнули.
Тобто ти їдеш по порожній вулиці з виставленими руками з машини і кричиш «Я волонтер».
Да. Так, так. Ну це де як, у кого які методи. А, бо всі, кожен волонтер підбирався індивідуально. А, а потім я дивлюсь, вони сусідній магазин обносять.
Це, це просто це не якась домовленість була, це просто чисто інтуїтивно ти подавав знак.
Ні. Так. Ну, ми між собою ми зустрічалися зазвичай на мосту, всі волонтери, і казали, от на цьому перехресті там Київська там, і університетська, а там по нас постріляли. Ага, ну окей, зараз не їдемо туди. То, ну, там, хоча там всі знають, що блокпост, вони іноді пропускали до нього, зараз зміна така, яка стріляє. Ну, типу, окей, не їдемо туди забирати людей. А туди якраз доходили люди, і звідти вони, навіть якщо когось випускали пішки, чи хтось там якось через забори перелазив, то звідти забирали часто. А, і всі якби на мосту обмінювалися інформацією. Треба просто розуміти, що не було ніякого ні зв'язку фактично, ні рацій. Там постріляли, туди, значить, там, принаймні ці пару годин не їдемо. О, там я проїхав, окей, значить, їдемо, намагаємося звідти щось вивезти людей. А буває так, ніби одна людина проїхала перехрестя, нікого не було, от як мені пощастило, вони там якраз мародерили магазин. Коли я кажу, от я заїхав, вони мародерили магазин, вони такі виносять ящики з магазину.
Так.
А я таки на них дивлюся, вони на мене такі подивилися, я такий, ну окей, я поїхав далі, <laughs> просто отак морду кирпичом і вперед. Ну і вони далі понесли ящики.
Тобою ще керує, коли ти розумієш, що в тебе є вдома дитина, ти ризикуєш своїм життям, і, напевно, ти ж хочеш бачити там перші кроки сина, його перші успіхи, але, напевно, і не можеш просто так вдома сидіти і бачити, що відбувається навколо війна.
А, ну, я хотів хоч щось, хоч якось зробити, щоб він якомога швидше повернувся сюди. Бо я розумію, якщо я зараз допоможу вивести якусь кількість людей, ну, по-перше, це просто врятовані життя, це чиїсь батьки, чиїсь діти, які так само повернуться до своїх родичів. І по-друге, вони будуть менше заважати нашим військовим працювати. Я бачу, як військові маленькими групами там бігають, щоб не завдавати шкоди ні інфраструктурі, ні населенню. І підставляються, і я знаю, що ну, не всі там поверталися, тобто і наші військові, тероборона, хоч якось допомогти хотілося.
А що зараз з твоїм будинком, в, які, в якому жила твоя сім'я?
Приблизно в такому стані, от як усі навколо.
А що ви збираєтеся з ним робити? Ну, тобто його можна якось відновити? Чи...
<laughs> Ні, там, ну, він дуже постраждався від вогню. Перше, він і зруйнований, і була пожежа. Тобто ті стіни, які залишилися, вони розтріскані всі. Тобто їх треба руйнувати і будувати новий.
Зараз ти це, це, це з посмішкою і розумієш, що це вже проаналізувавши якісь події. А в який момент тобі стало справді страшно?
На останньому тижні, а, коли... Та не останній, це десь там число двадцять восьме десь вже, тобто там обстріли, здається, закінчились першого квітня, чи от, чи, ну десь отак, от першого-другого квітня, ще от трошки пострілювали, але загалом вже зовсім зовсім. І це якраз там щось за останні дні, і я вже ніби як русня вже відступає, ніби от всюди от я, ну, є така інформація, що вони вже відходять. І я прямо в центрі, десь вечір, сьома година чи щось таке, вже повертався. І тут починається обстріл прям дуже інтенсивний і дуже близенько. Ну, це не так страшно, коли ти десь в підвалі в якоїсь, ну, приблизно такий будівлі, бо в ці будівлі влітало дуже багато, тут, ну, тобто по ній гасили там місяць, грубо кажучи. От ти знаєш, щоб склався будинок, від артилерії, навіть крупнокаліберної, якщо більш-менш сучасний будинок, то треба багато потраплянь от, в критичні точки, хоча б декілька.
А тут починається обстріл, і я на вулиці. І я розумію, що це останні дні, і було б дуже якось прикро от, відхватити.
Пройти такий шлях.
Да, і, і я забиваюся, залітаю в підвал, я знаю, що там є підвал, в якому люди. Починаю їм стукати. Ну, я залітаю, той, випригую з машини, залітаю в той підвал, я розраховую, що там він відкритий, я залечу до них в підвал, спокійно собі пересиджу, а у них двері зачинені. І я такий...
Тобто вони не відчинили тобі.
Я просто, я знаю там той підвал, там декілька дверей, вони мене не чули.
Ага.
Тим паче під обстрілом всі сидять максимально в дальній точці, а там ну, між дверима декілька коридорів, вони ніяк не могли мене почути. А там, ну, такі от, от я в такій от ложбінці, от як, як ця, сижу.
Ага, тобто ти отак от, умовно кажучи, от сюди спригнув і, і, в ямі, і в ямі тримався.
Ну, тобто там от такі сходинки і двері, тобто це напів, тобто якщо ти встаєш, то в тебе голова вже вище рівня землі. І тобто я отам лежу, а тут от просто такий же залізний козирьок, тільки він навіть без такої арматури, а просто оця, ну, як жестянка. І коли в цей будинок прилітає, і я чую, як шматки будинку летять на цю жестянку, я розумію, якщо як великий шматок відколупнеться, то я тут і залишусь. Ну, тобто воно не стримає нічого. І ото було дуже стрьомно. І ну, він досить довго, я от навіть записував відео, щоб сину, якщо що, відправилось.
В цей момент, коли ти був...
Але не знадобилося.
Ти це відео просто собі залишив на згадку, чи...
А я, до речі, навіть тепер, я, здається, його в месенджері відправив з відкладеним таймером. І якщо я правильно пам'ятаю, чи то в мене телефон тоді сів, чи просто таймер, коли я, ну, <laughs> обстріл закінчився, я відмінив таймер і відео не збереглося.
А що ти сказав там сину?
Що я його дуже люблю. Ну там певні речі. Це, до речі, теж наш волонтер.
Да? Підходьте до нас.
Да, от ця дівчина нещодавно, от та...
Хотіла заховатися та не попасти в кадр.
Да.
<laughs> Ну, вам не пощастило. Як вас звати?
Але мене звати Ірина.
Ага, Ірин, я до вас ближче підійду, тому що в мене тут мікрофон.
Добре, добре, Максим, да.
Максиме, ви далеко не відходьте. <laughs> А тобто ви разом а, працювали, допомагали людям?
Ми познайомилися бла- бла- завдяки допомозі.
А, зрозуміло. А чим ви займалися до двадцять четвертого лютого?
Я художник.
Ага, ось, власне, тому в ваших руках зараз.
І це якраз дуже актуальний арт.
Нічого собі. Тобто ви робите картини з елементами, ну, те, що залишається від війни.
Так, я хочу зберегти історію. Тут з фаміліями, з прізвищами рашистів, з номерами військових частин. Автоматні стрічки.
Нічого собі. Яка історія вам запам'яталася найбільше от, під час вашого волонтерства?
Мене вразило, коли хлопець вагою в шістдесят три кілограми робить надречі, надлюдські. І я йому настільки вдячна, що я кажу, Боже, я зроблю все, якщо ти рятуєш моє життя, моїх дітей, що ми можемо зараз тут жити. Він мене вразив, не, не події, а людина. Ну так.
Самий небезпечний от момент, який був у вас?
Це вражає.
Та я з Донецька, мені не страшно. <laughs> Мене не налякати. Страшно було виїжджати п'ятого березня. Бо двоє дітей, он один, ще одна є в садочку, і було страшно виїжджати, бо леті-, літали кулі. За дітей страшно.
Тобто це ще ті ніколи нічого не зрозуміло. Це зараз вже всі знають, там, коли, в який день, коли, хто куди зайшов. А тоді ти йдеш, на цій вулиці прострілюють, на цій ні. І люди просто, ну, дуже ризикуючи на свій, власне.
<laughs>
Вибачте, дякую вам.
Дякую вам. Дякую.
До речі, ця дівчинка дуже скромна, але вона от, е, проспонсорувала от автівку, купила для наших військових.
Тобто волонтери не лише ті, хто допомагають, збирають допомогу, але й, власне, допомагають від себе.
Так.
двадцять сьомого лютого колона російської техніки прямувала з Бучі через вулицю Вокзальну до Ірпеня з метою закріплення позицій і подальшого наступу на Київ. Цю колону частково з байрактарів розбили наші Зе Се У. Інша дійшла до торгівельного центру «Жираф», де їх і зустріла місцева Т Р О, яка тримала оборону впродовж місяця. Ірпінь був звільнений двадцять восьмого березня, але ще досить довго до міста не могли потрапити навіть його жителі. Спочатку Ірпінь був закритий на зачистку від Д Р Г та покинутої зброї, потім на прибирання та розмінування. Внаслідок обстрілів російської армії було знищено майже сімдесят відсотків Ірпеня. Втім, це не зупиняє людей повертатися і відновлювати свої домівки, а ті, кому немає куди повертатися, живуть у вагонах.
Скажіть, а взагалі, чия ідея була влаштувати?
Е, Ідея це була Укрзалізниці. Е, Ну, підтримку, я так розумію, е, підтримав міський голова з міською радою. І з цими зусиллями ви бачите, то, що зараз є.
Це справді унікальний проєкт. Я раніше подібного не бачив, для того, щоб зупинився потяг, в ньому справді довгий час жили люди.
Ну, я думаю, що геть в світі його нема.
Що в нас тут ще є на території?
Ну, дивіться, щоб ви розуміли, в нас п'ять вагонів для людей, які розраховані на сто чоловік, на одну сім'ю два купе.
Угу. Угу.
Всі вагони з кондиціонуванням, всі вагони з біотуалетами. Харчування, ви ж розумієте, нам компанія привозить, ми зараз все вам покажемо. Давайте ми пройдемо, ви побачите просто зону відпочинку, щоб ви розуміли, що це все зроблено для людей.
Давайте подивитися. Угу.
Тут, тут, щоб ви розуміли, не було нічого. І це все зроблено.
Тобто облаштовували самостійно цю всю територію.
Ну, це мешканець, який приходить, він не живе, але він приходить.
Угу.
Тобі ж вже тварини від війни відійшли, і ви бачите, що вони тут, тобі ж їм теж зручно тут.
Угу. І прибиваються до людей. Угу.
Ну, ви ж бачите, що зараз ми вам покажемо зону, де у нас дитячий майданчик, зону, де у нас
А багато дітей тут?
одинадцять дітей на даний час,
А скільки зараз людей мешкає в вагонах?
п'ятдесят шість чоловік
п'ятдесят шість. А на скільки взагалі розраховано?
на сто.
На сто людей. А людей взагалі більше чи менше?
Більше, більше, більше. Ну, люди задоволені, ви поспілкуєтесь, ще ніхто не сказав, що їх не влаштовує і вони хочуть звідси піти.
Угу.
Тенісний столик.
Да, дивлюся, і фільми можна дивитися, там натяжний екран.
Да, да. У нас проектор, ми ввечері на замовлення наших мешканців демонструємо фільми українські.
Ну, виглядає все дуже охайно і все таке чистеньке, нове.
Ну, пройшов вже ж тут трошки ураган, то трошки, але наскільки ми змогли, все
Так, за останнього. Угу.
провели до ладу. Йдемте в будь-який вагон, щоб ви, да, щоб ви...
В який вагон ми заходимо?
Який ви просто вважаєте потрібним, ну, різниці немає. Це безкоштовні велосипеди для мешканців міста, щоб вони могли десять.
А, до речі, по місту їх бачу, да, люди їздять.
Камишин Олександр Миколаївич подарував дітям десять самокатів.
Угу.
Добрий день!
Ми до вас завітали в гості.
Можемо з вами поговорити? Хотіли просто дізнатися, як вам живеться от просто в вагоні.
Так як в нас нема взагалі нічого, нам дуже тут подобається.
А що з вашим будинком зараз?
У нас було пряме попадання, у нас повністю останній етаж був, вигоріла вся квартира. У нас немає житла.
А ви були в той час вдома, чи ви встигли,
Ми встигли виїхати, слава Богу.
коли ви почули перші вибухи,
Ох, перші вибухи ми почули в п'ятій годині ранку. Ну, до нас ще до розуму не доходило, що це вже починається війна, але потім вже під вечір ми вже зрозуміли, що вже у нас почалася війна. Ми вже спустилися в підвал, так як у нас маленькі дітки. Ми були в підвалі, знаходились двоє суток. З дітьми там неможливо перебувати, наскільки ви знаєте, і ми вирішили виїхати. Ми виїхали, встигли виїхати. Повернулися додому, надіємося, що щось буде.
будови якісь заявки подавали, є якісь прогнози?
Ми подавали, не знаємо, будемо чекати. Прогнозів зараз, на жаль, немає. Але попереду зима, ми не знаємо, де ми будемо.
Як вам тут живеться в такому форматі, от, в залізниці?
Тут непогано, умови так, як є, але, як ви розумієте, для дітей дуже мало місця. Ми якось перебуваємо. Ну, добре. Тут добре.
Ну, для дітей, напевно, це радше якась навіть гра, тут, розумію, тут в вагоні.
Ну, да, вони кажуть, чому, чому ми не їдемо, коли ми вже поїдемо.
А як далі плануєте взагалі будувати своє життя, як бачите?
Як ми можемо будувати? Якби ми і відбудовували, і будували б, але в нас нема за що будувати.
Угу.
Не знаю, будемо десь звертатися далі, знаходити якісь компроміси. Може, дасть Бог нам хтось допоможе, так як ми багатодітна сім'я. Ми з трьома троє, у мене троє дітей, і ми лишилися без житла.
Скільки у вас дітей?
Я не знаю. Важко.
Можемо подивитися купе, просто так коротко підзняти, якщо не важко.
Так, тут, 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 тут дітки.
Ага, це якраз ваші, так?
Ага, тут нас троє. Тут
Привіт. Які ви красуні!
двоє старший, на жаль, пішов до друзів, бо ми тут проживаємо, пішов до друзів.
Угу.
Каже, ти хто?
Ангеліна
Кароліна.
і Кароліна.
Тобі подобається тут, Кароліна?
Це така як ніби подорож.
Ти куди їдеш? Куди? А чому ти тут?
Я свою жінку просив
Чому ти тут?
Знаю. Не хоче. Я знаю.
Ви ж, ви ж пойміть мене, що я ж їх прошу.
Угу. Угу. Та Ірина смірно стоїть.
Сервіси трохи. Угу. Дякую вам велике. Зараз в місто повернулось понад тридцять тисяч мешканців. Люди повертаються з дітьми і сподіваються, що ворог більше ніколи сюди не повернеться. Ірпінь захистив Київ. Україна захистить саму себе. І так буде на кожній території нашої багатостраждальної, але рідної і сильної країни.